Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Мир вам з Medjugorje, благодатна субота, вихідний, маємо спокій, радість. Маю надію, що маємо радість і маємо спокій, бо субота, маємо відпочинок. Хотів би вам розказати про одне видіння, яке Господь дав, молячись про, за одну особу вчора, то це були такі великі хвилі. Хвилі великі-великі, такі як на океані, великі хвилі. Але коли почала камера як віддалятися, фокус почав змінюватись, ракурс почав змінюватись, появилась скеля, невеличка, і потім віддалялась камера, і вона ставала більше, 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 більше. І коли ця скеля велика з хрестом таким великим зверху стала в повному своєму розмасі, то ці хвильки стали такі маленькі, і, і такі, їх вже непомітно було. І ці хвилі символізували хвилювання, символізували тривоги різні. Якщо ми свій фокус будемо бачити ці хвильки, ці великі хвилі, якщо ми будемо в них вдивлятися, свої проблемки ці, то будемо фокус весь бачити і бачити великі-великі хвилі. А коли ми будемо віддалятися і бачити фокус на Христа, на нашу скелю, на нашу віру, то ці хвилі нам нічого не зроблять, бо у нас є скеля, у нас є Христос, у нас є наша віра. Як віра здобувається? Віру неможливо піти в магазин купити. Неможливо проснутися і ти вже віруюча суперлюдина. Віра, каже апостол Павло, здобувається від слухання. Але від слухання не новин, від слухання не музики, від слухання не пліток, а від слухання Слова Божого. Тому важливо Слово Боже читати завжди вголос. Вголос, щоб ви чули. Коли ви читаєте вголос, ви чуєте це Слово. Також важливо читати з книги Слова Боже, з Біблії, не з телефону, не з інтернету. Важливо читати з Біблії, де ви можете підкреслити, можете подумати, можете обґрунтувати. Важливо мати Біблію, яку ви використовуєте. Побачите одне відео, як я їхав в Medjugorje, власне, і була дилема, брати Біблію чи не брати. Ну, і я дуже щасливий, що я взяв Біблію і маю зараз її з собою. Тож завжди ставимо пріоритети на Слово Боже і читаємо вголос Слово Боже. І з того буде укріплюватись наша віра. Також слухаємо, максимально слухаємо через навушники проповіді, максимально слухаємо Слово Боже. Ми є учнями Христа, ми маємо навчатися, маємо слухати, слухати, слухати. Максимально.
Ученик в школі слухає чотири години лекції, а ми слухаємо п'ятнадцять минут в неділю проповідь. Або якщо слухаємо, якщо є та проповідь. Якщо нема, то Євангелію просто слухаємо п'ять хвилин. Це наша вся учоба. То учні мають слухати Слово Боже максимально. Тільки є можливість, зразу втикаємо навушники і слухаємо. І байдуже, як ви виглядаєте в дев'яносто років своїх в таких навушниках. Головне, що ви слухаєте Слово Боже, а від слухання Слова Божого росне ваша віра. Ця скеля росне, а ці хвилі стають меншими. Тоді ми бачимо мир, радість, а не хвилювання і тривоги. І почнемо сьогодні. Це був вступ такий короткий. Почнемо сьогодні четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви та посту. Знаєте, дорогі діти, що з вашою допомогою можу все зробити, змусити сатану, аби він не схиляв до зла, аби віддалився від цього місця. Сатана чатує, дорогі діти, на кожного з вас. Особливо він хоче з повсякденних, повсякденних речах вносити безладдя в кожного з вас. Тому вас, дорогі діти, закликаю, щоб ваш день був лише молитвою і відданням Богові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо знову, що піст є важливим. І тут Марія якраз каже, що сатана чатує. Чатує над кожним з нас, над тобою сатана чатує. Зараз. І наді мною тут десь ходить, чатує. Ну, маю надію, що не дуже, бо тут Medjugorje, благодатне місце. Як сказав отець Юстиніан, дуже, дуже м, небезпечно жити в Medjugorje, бо мож, можна подумати, що рай є на землі і стати свідком Єгови. <laughs> Надіюсь, що ні. Тож, сатана чатує на кожного з нас, на кожного з нас. Особливо він хоче в повсякденних речах вносити безладдя в кожного з вас. Це є ці хвилі. Він постійно ці хвилі, цей світ дає хвилі в новинах, в тому, в тому, в тому, фінансова криза, війна, там вбили, там зарізали. Постійно хвилі, хвилювання, хвилювання. В кожного, в кожного є свої хвилювання. Завтра не буде що їсти. Завтра не знаю, як дітей відправити в школу, що вдягнути. І постійні ці хвилі. І якщо ми, наш фокус буде на цих хвилях, то ми просто нас вони заб'ють, ці хвилі. Тож віддаляємо свій ракурс і бачимо Христа, бачимо скелю, бо у нас є скеля, у нас є фундамент. І наша віра має бути такою, щоб ми цих хвиль навіть не відчували. Щоб це був лоскот, невеличкий лоскот, як маленький вітерець. Тож, Читаємо Слово Боже кожного дня, вголос, розважаємо над Словом Божим. І наша віра буде така, що не одне хвилювання, ні одні новини не, не вб'ють у нас, не заберуть у нас ні миру, ні радості. <clears throat> Цей світ <clears throat> не зможе у нас забрати взагалі нічого, бо він нам нічого цього не дає, нам дає все Бог. Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я.